Вітаю! У цьому відео ми розглянемо всі п'ять позицій пентатоніки. Кожну з них я буду грати, починаючи із п'ятого ладу. Перша пентатоніка виглядає ось так. Її ще називають мінорною пентатонікою. Як бачимо, вона грається у діапазоні чотирьох ладів. Так як у нас на грифі працюють, як правило, чотири пальці, то відповідно кожен палець буде відповідати за свій окремий лад. І якщо грати її, припустимо, із п'ятого ладу, то перший палець буде відповідати за п'ятий лад, другий палець за шостий лад, третій палець за сьомий лад і четвертий палець буде відповідати за восьмий лад. Цифри, які я зараз буду називати, це номери пальців, які я затискатиму. Починаючи із шостої струни, ми граємо один, чотири, один, три, один, три, один, три, один, чотири, один, чотири. На першій струні розвертаємося і піднімаємося догори до шостої струни, рухаючись вже у зворотньому порядку. чотири, один, чотири, один, три, один, три, один, три, один, чотири, один. Друга пентатоніка виглядає ось так. Її ще називають мажорною пентатонікою. Починається вона із другого пальця і грається так: два, чотири, один, чотири, один, чотири, один, три, два, чотири, два, чотири. І назад чотири, два, чотири, два, три, один, чотири, один, чотири, один, чотири, два. Що стосується третьої пентатоніки, то це єдина позиція, яка має діапазон п'ять ладів. І тут є два основних способи її зіграти. Перший спосіб, і я використовую саме його, виглядає так. один, три, один, три, один, три. Потім я піднімаю всю конструкцію руки на один лад, граю один, чотири, потім опускаю конструкцію, граю один, чотири, один, три. І назад так само три, один, чотири, один, піднімаємо руку, чотири, один, опускаємо руку, три, один, три, один, три, один. Ту саму пентатоніку можна зіграти іншим варіантом, він виглядає ось так. два, чотири, два, чотири, два, чотири, один, чотири. Опускаємо руку один, чотири, один, три. І назад так само. три, один, чотири, один. Піднімаємо руку чотири, один, чотири, два, чотири, два, чотири, два. Четверта пентатоніка грається так. один, чотири, один, чотири, один, три, один, три, два, чотири, один, чотири. І назад, відповідно, чотири, один, чотири, два, три, один, три, один, чотири, один, чотири, один. І остання п'ята позиція. два, чотири, два, чотири, один, чотири, один, чотири, два, чотири, два, чотири, чотири, два, чотири, два, чотири, один, чотири, один, чотири, два, чотири, два. Всі позиції пентатоніки у тональності йдуть одна за одною і з'єднуються між собою на грифі. Якщо взяти тональність, наприклад, фа мінор, то позиції пентатоніки в ній будуть розташовані так. Із першого ладу буде гратися перша пентатоніка, із четвертого ладу буде гратися друга пентатоніка, Із шостого ладу буде гратися третя, із восьмого ладу буде гратися четверта, з одинадцятого ладу буде гратися п'ята. І з тринадцятого ладу знову буде гратися перша пентатоніка. Важливо не просто знати кожну з цих позицій, а також знати, як саме вони з'єднуються на грифі між собою і вміти між ними переключатися. Наприклад, можна зіграти першу пентатоніку донизу по струнам, другу догори, третю знову донизу. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!